Яка найжахливіша, найцікавіша розкрита таємниця? Тіло в кімнаті триста сорок вісім. Я вже писав про це раніше, але ця історія справжня загадка. Справді, краще почитайте статтю, а не мій переказ. Чоловіка знаходять мертвим у його готельному номері. Він полюбляв випити, їв нездорову їжу і все життя курив. Здається, що причиною смерті стали природні причини, зумовлені способом життя. Його знайшли на підлозі, ніби він намагався дістатися до дверей. Але розтин каже інше. У нього розсічення мошонки, вона в синцях і набрякла, ніби його сильно вдарили. Є синці в паху, які підіймаються до стегон і живота. Усередині органи теж у синцях і розсічені, наче його жорстко побили. Але в номері все було нормально, якщо не рахувати тіла. Нічого не було порушено, жодної крові, жодних слідів злочину. Справа зайшла в глухий кут. Потім її передали новому детективу, який славився тим, що розкриває нерозкриті справи. Він сідає разом із судмедекспертом, переглядає фото розтину і щось розуміє. Чоловіка застрелили. Куля пройшла через мошонку, саме це і було тим розсіченням, а зморщена шкіра приховала отвір від кулі. Куля пройшла вгору через тіло, спричинивши всі ушкодження. То хто ж це зробив? У сусідньому номері була компанія чоловіків. Один із них витягнув пістолет і почав бавитися ним. Він випадково вистрілив. Куля пройшла крізь стіну і потрапила в жертву. Потім вони заповнили отвір від кулі зубною пастою, а отвір був у такому місці стіни, що його легко було не помітити. Як сказав детектив, який розкрив справу. Це не клята випадковість. Випадковість – це коли хтось заходить, знімає зброю, вона випадково вистрілює і, не дай Боже, когось зачіпає. Це одне. А зовсім інше, коли хтось, блін, привозить зброю, яку взагалі не повинен мати, ще й у чужий штат, п'яний в дим, бавиться з пістолетом. Люди поруч із ним розуміють, що може статися щось погане. Він стріляє, ледь не вбиває товариша, а потім і справді вбиває когось через стіну. Він знає, що таке могло статися, це ж заселений готель. Він навіть не спромігся постукати в сусідній номер, щоб перевірити, чи там усе гаразд. А потім, замість того, щоб щось зробити, іде бухати далі в бару готелю, а коли наступного дня бачить, як виносять тіло і на сто відсотків знає, що це він убив людину, вирішує не казати ні слова, а просто тікає до свого адвоката і ховає зброю в сейф. І цей клятий адвокат теж нічого не каже. Знаєш, як це називається? Це, блін, убивство. І якщо ти думаєш, що ми про це забудемо, навіть не мрій, бо цього не буде, к бісу. Є кілька історій, що спадають мені на думку. Вбивство Ренні Марокін, яке залишалося нерозкритим тридцять років, але його вдалося розкрити, коли сім'я з Нью-Йорка знайшла п'ятдесятип'ятигалонну бочку в підпіллі свого гаража. Вона стояла там роками, змінюючи багатьох власників будинку. А ще оригінальне вбивство людиною-павуком. Справді моторошна історія, якщо задуматися. Змушує регулярно перевіряти горище і підвал, про всяк випадок. Один чоловік пробрався в будинок подружжя та жив на їхньому горищі багато років у крихітній кімнатці з фальшивими дверима. Вночі він виходив, щоб поїсти. Одного вечора дружина прокинулася і побачила, як її чоловіка зарізали на кухні. Поліція була спантеличена, жодних слідів зламу чи інших доказів. Вона залишилася жити в будинку сама, навіть не знаючи, що в неї над головою ховається цей чоловік. Так тривало близько року, поки жінка зрештою не покинула дім через сильне горе. Декілька детективів, які займалися справою, не могли її забути і іноді проїжджали повз покинутий будинок, сподіваючись на нові підказки.
Однієї ночі під час такого проїзду вони помічають тінь чоловіка у вікні на горищі та негайно вриваються в дім. За лічені секунди один із поліцейських помічає, як чиясь нога зникає в крихітному люку. Коли вони його відкривають, знаходять цього чоловіка, що жив у маленькій кімнаті, повній газетних вирізок про вбивство. Зрештою, він зізнається у злочині. Саме усвідомлення, що хтось може таємно жити у твоєму горищі чи підвалі, змушує шкіри вкриватися мурашками. Так, ви правильно пам'ятаєте, справа Рейні Марокін – одна з тих шокуючих і довгий час нерозкритих трагедій, яку пізніше вдалося розслідувати завдяки наполегливості та трохи випадковості. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Рейна, молода емігрантка з Сальвадору, працювала у компанії, що займалась виготовленням пластикових квітів. Вона завагітніла від свого одруженого начальника Говарда Елінга. Коли вона погрожувала розповісти його дружині, він, як пізніше встановили, убив її, вочевидь, щоб приховати роман і вагітність. Він сховав тіло в п'ятдесятип'ятигалонній бочці, частково наповненій пластиковими гранулами, сировиною з їхнього виробництва, і залишив її в гаражі власного будинку в Джеріхо, штат Нью-Йорк. Бочка з тілом пролежала понад тридцять років, аж поки в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році нові власники будинку не виявили під час прибирання. До того моменту вміст бочки перетворився на майже неідентифіковану масу зі змішаних пластиків і органіки. Здвиг у справі стався завдяки старій записній книжці, яку знайшли у сумочці в бочці. Поліція змогла акуратно розділити сторінки і знайти контакт її колишньої сусідки. Та розповіла, що Рейна була дуже товариською, мала великі плани і просто не могла отак зникнути. Коли поліція прийшла до Говарда Елінгса, щоб поговорити з ним, він наступного дня наклав на себе руки. Це страшна, але й надзвичайно важлива історія про те, як роками приховані злочини можуть нарешті вийти на світ, хай і запізно. І про те, як маленькі майже знищені докази можуть стати ключем до справедливості. Друзі, всі посилання, які були прикріплені до історії, ви можете знайти в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і відправити це відео друзям. Так ви дуже допоможете розвитку мого каналу. У Пенсільванії існувала міська легенда про істоту, яку називали «Зелена людина» або «Чарлі без обличчя». Протягом багатьох років люди розповідали, що бачили дивну людиноподібну істоту, яка блукала вулицями вночі. У неї не було обличчя, а шкіра мала зелений відтінок. Коли повідомлень про такі зустрічі стало більше, деякі люди вирішили розслідувати це. Тоді вони виявили Реймонда Рея Робісона, справжню людину за легендою. Внаслідок нещасного випадку з електростанцією він зазнав тяжких каліцтв. Через свій вигляд він викликав паніку усюди, куди б не йшов. Єдиною можливістю для нього було виходити на прогулянки тільки вночі. Його зовнішність настільки лякала людей, що не раз на нього намагалися наїхати машиною. Думаючи, що перед ними легендарне чудовисько «Зелена людина». Загугліть його ім'я, і ви зрозумієте, чому він лякав людей. Я вже писав про цю історію раніше, але німці в долині смерті. Стаття про цю справу неймовірна, з детальним описом методів, які використовував чоловік, що розкрив її. Я спробую переказати. Ні, це занадто багато, зроблю короткий виклад. Родина німецьких туристів зникає під час відпустки у С Ш А. Їхній слід веде в долину смерті. Їхній орендований фургон знаходять покинутим на закинутій сервісній дорозі. Жодних слідів людей.
Вони зникли у долині в липні, в умовах, де навіть досвідченим туристам важко вижити, маючи відповідне спорядження. Чому вони були так далеко від туристичних місць у долині смерті? Куди вони поділися? Їх викрали? Пограбували? Все зводиться до низки трагічних випадковостей. З'ясувалося, що вони спонтанно вирішили оглянути ще одне місце. Неправильно прочитали карту і замість того, щоб повернутися, вирішили, що попереду будуть рейнджери або станції допомоги, і поїхали далі. Погана дорога призвела до поламки авто. Подивившись на карту, вони побачили військову базу С Ш А. Для європейців це означало, буде охорона, патрулі, допомога, але базу давно не використовували. Вони пішли в тому напрямку, в єдиному, куди рятувальники не стали шукати, бо як американці знали, там немає допомоги. Зрештою, знайшли медичну карту одного з членів сім'ї та фрагменти кісток. Це підтвердило здогадку, але справді прочитайте саму статтю. Налагодження за залізною завісою. Комп'ютери на радянській залізничній станції випадково виходили з ладу, і ніхто не знав чому. Один хлопець зрештою з'ясував, що це відбувається тоді, коли доставляли худобу з України, де Чорнобиль залишив корів із такою кількістю радіації, що вони могли змінювати біти в пам'яті. Я вже публікував це раніше, але плачучий убивця, який вбивав жінок, а потім телефонував до поліції, плачучи, висловлюючи жаль і кажучи, що його треба зупинити, бо він не може себе контролювати. Деякі з його дзвінків досі доступні в інтернеті, і вони справді моторошні. Але одного разу він натрапив на не ту жертву, на секс-працівницю на ім'я Деніс Вільямс, яка відчула небезпеку, вдарила його пляшкою по голові і за допомогою іншого чоловіка їй вдалося втекти. Пол Майкл Стефані звернувся за медичною допомогою, і саме тоді його впізнав той чоловік, який з ним зачепився. Його засудили за одне вбивство та один замах на вбивство. Але пізніше, дізнавшись, що помре від раку, він зізнався у трьох убивствах і двох замахах на вбивство. Дві дівчини вирушили на студентську вечірку у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в Південній Дакоті і раптово зникли. Вони буквально зникли без сліду, жодних зачіпок. Поліція навіть розрила ферму однокласника, який сидів у в'язниці за зґвалтування, але не знайшла доказів, пов'язаних із дівчатами. Через сорок два роки, у дві тисячі тринадцятому році, поруч висох струмок і з'явилася машина, всередині якої були тіла обох дівчат. Схожа на історію Джесі Дугард історія Шона Хорнбека. Ейкери заснували пошуково-рятувальну команду після зникнення свого сина Шона Хорнбека. Хорнбеку було одинадцять років, коли його викрали шостого жовтня дві тисячі другого року, коли він їхав на велосипеді біля свого дому в Річвудсі, штат Міссурі. Невдовзі після зникнення Хорнбека його батьки з'явилися в шоу Монтела Вільямса, де екстрасенска Сільвія Браун помилково повідомила, що Хорнбек мертвий. Браун також описала обставини викрадення та навела кілька деталей про викрадача, які згодом виявилися хибними. Хорнбек вважався зниклим безвісті понад чотири роки, аж поки його не виявили дванадцятого січня дві тисячі сьомого року. Поліція розшукувала тринадцятирічного Бена Оунбі з Бофорта, штат Міссурі, приблизно за шістдесят чотири кілометри від Річвудса, який зник на початку того тижня. Отримавши докладну підказку від підлітка на ім'я Мітчелл Халц з Бофорта, поліція провела обшук у квартирі Майкла Девеліна в Кірквуді, штат Міссурі, приблизно за вісімдесят кілометрів від Бофорта. Там живими було знайдено і Хорнбека, і Оунбі.
Водій шкільного автобуса викрадає трьох дівчат двадцять третього серпня дві тисячі другого року, двадцять першого квітня дві тисячі третього року та другого квітня дві тисячі четвертого року. Він утримує їх у своєму будинку в одному з районів Клівленда. Піддає їх зґвалтуванням і тортурам. Одна з дівчат народжує доньку двадцять п'ятого грудня дві тисячі шостого року. Вони тікають шостого травня дві тисячі тринадцятого року, майже через одинадцять років після першого викрадення. Аріель Кастро – викрадач Мішель Найт, Аманди Беррі та Георгіні де Хесус. Їх врятував Чарльз Рамсі. Його інтерв'ю після порятунку стало настільки популярним, що на нього створили пісню Dead Giveaway. Зникнення літака Stardust – це одна з найдивовижніших та найтрагічніших історій в авіації двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році літак Avro Lancastrian авіакомпанії British South American Airways, який здійснював регулярний рейс з Буенос-Айреса до Сантьяго, зник без сліду. Це був модернізований військовий бомбардувальник Ланкастер, обладнаний потужними двигунами Rolls-Royce Merlin. У той час ще не було джі пі ес, а орієнтація відбувалася за допомогою мертвого рахунку Dead Reckoning. Тобто навігатор розраховував положення літака на основі курсу, швидкості та часу польоту. Коли літак досяг точки, де мав почати зниження, він передав останнє повідомлення у вигляді азбуки Морзе. Воно закінчувалося загадковим словом «Стендек». Більше жодних сигналів не було, літак просто зник, а разом із ним і всі шестеро пасажирів та п'ятеро членів екіпажу. Пошукові операції не дали результатів. Без слідів уламків чи сигналів локації, зникнення Stardust стало джерелом конспірологічних теорій від політичного вбивства до викрадення інопланетянами. Лише через п'ятдесят один рік, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, аргентинські альпіністи знайшли уламки літака біля льодовика на горі Тупунгато. Пізніше військова експедиція виявила інші частини – шасі, двигуни, людські останки. Літак було знайдено. Причина катастрофи стала зрозумілою лише завдяки новим знанням про атмосферу. Літак потрапив у потужний зустрічний струмінь, реактивний потік, джетстрім, який значно зменшив його фактичну швидкість над землею. Екіпаж вважав, що вони вже біля Сантьяго, тоді як насправді ще не перетнули Анди. Вони почали зниження і влетіли прямо в льодовик, що спричинило лавину та поховало уламки під товщою снігу. Що ж до Стендик, ця частина досі залишається нерозгаданою. Було висунуто багато гіпотез: акронім, зашифроване повідомлення, помилка при передачі або навіть спотворене слово «дескент» у зворотньому порядку. Але остаточного пояснення немає. Ця історія – потужне нагадування про обмеженість людських знань у певний момент історії, про небезпеку недооцінки природи та про те, як загадки можуть зберігатись десятиліттями, приховані в кригах часу. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та сторінку в Інстаграм. Пишіть у коментарях, яку найжахливішу, найцікавішу розкриту таємницю ви знаєте, та не забудьте поділитись цим відео з друзями. До зустрічі!